сімсот п'ятдесятий день повномасштабного вторгнення. вісімнадцять тисяч годин смутку, горя і втрат, що несе українцям російська війна. Сьогодні горішньоплавнівська громада знову у скорботі. Захищаючи Україну на Запорізькому напрямку, загинув сорокачотирирічний молодший сержант Збройних сил України Роман Литвин. Попрощатися із героєм на міське кладовище прийшли рідні, друзі, колеги, побратими Романа, представники міської адміністрації. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав очільник Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Гіркою звісткою прийшло в нашу громаду сповіщення про загибель земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Литвина Романа Миколайовича. Народився Роман шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селищі Ладан Прилуцького району Чернігівської області. Після закінчення місцевої середньої школи вступив до Ладанського професійно-технічного училища номер вісімнадцять, де отримав професію муляра. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Після закінчення служби продовжив працювати і навчатися. Отримав диплом газоелектрозварювальника. У дві тисячі дев'ятому році закінчив Київський торговельно-економічний коледж, де здобув кваліфікацію спеціаліста з товарознавства. Працював на підприємствах Чернігівщини, Києва, Горішніх Плавнів. десятого травня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання, вірний військовій присязі, водій-електрик механізованого батальйону, молодший сержант Збройних сил України Роман Литвин героїчно загинув в районі населеного пункту Роботине Запорізької області.
Світла і вічна пам'ять про подвиг Романа Литвина назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Прапор України як символ держави, яку до останнього свого подиху захищав мужній воїн, військові передали родині загиблого. Поховали молодшого сержанта Романа Литвина на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Дякуємо тобі, герою. Спочивай з миром.